Доброго вам здоров'я, шановні! дев'ятнадцяте вересня, п'ятниця. Сьогодні Православна Церква згадує мучеників Трохима, Саватія, Доримедонта. Ще й сьогодні день преподобномученика Зосими, пустельника. А ще в цей день спогадують благовірного великого князя Ігоря Чернігівського та Київського. В народі цей день Трохима. В цей день хлопці й дівчата обирали одне одного. Звідси і примовка. На Трохима не проходить щастя мимо. Куди Трохим, то й воно за ним. З дев'ятнадцятого по двадцять восьме вересня, дев'ять днів, пасічники переносили в омшаники в погребки вулики. При цьому спостерігали, якщо бджоли старанно позаліплювали вічка воском чи прополісом, зима буде суворою, а коли злегка, то теплою. Взагалі сьогодні свято пасічників, дійсно, за дохристиянським календарем, ну це, правда, новоділ, але тим не менше рідновіри зараз так святкують, що в них це осіння пасика називається цей день, саме дев'ятнадцятого вересня. І в них так само сказано, що в цей день заносять вулики, бо земля вкривається, лягає спати на зиму. Туман вранці піднімається, утворюючи хмари, це на дощ. Як падає на землю, це на суху погоду. Парує туман над лісом, пішли гриби. Якщо суцільний туман не зникає після сходу сонця, то незабаром наступить мінлива погода. Як зночі не з'явилася роса, а по низів'ях немає туману, це на негоду. Якщо під час дощу павуки плетуть свої тенета, дощ невдовзі припиниться. На рослинах е, начеплено багато павутиння, тепла погода втримається. Якщо багато павутиння і шпаки не поспішають відлітати, то осінь погодою порадує. Опалий лист лягає горілиць на теплу зиму і на добрий врожай наступного року. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще безліч цікавинок. Бачите, от сьогодні я так швиденько з вами <laughs> здоровкаюся. Добрий вам день, чи вечір, чи рано, коли ви дивитесь, напишіть в коментарях, до речі, в які, в яку пору доби ви дивитесь, дуже цікаво було б почитати. І з якої ви країни, можливо, ви десь там в Австралії знаходитесь, то у вас все навпаки, у нас день, у вас ніч. А, тож, будь ласка, це відео додивіться до самого кінця, бо я розкажу дуже багато цікавого з народного нашого календаря, з місячного календаря. Місячний календар в мене так само народний. На цьому каналі так само я враховую не тільки неперехідні свята, а також враховую перехідні народні свята, перехідні народні звичаї. Зрештою, цим мій канал відрізняється від будь-якого іншого контенту, який ви можете знайти де-інде.
Тому що на дві тисячі двадцять п'ятий рік я, напевно, що єдина, хто його складає так детально і з таким дотриманням дійсно традиції, з увагою до саме українських традицій стародавніх. Шукаю інформацію в етнографічних джерелах, в наукових працях, в старовинних книжках, в старих альманахах. Збираю її постійно, постійно ця робота в мене не припиняється. І сьогодні розповім вам так само, що сьогодні треба зробити, що можна сьогодні робити, що забороняється, а що просто не рекомендується. А, будь ласка, додивіться, ставте лайк, подобаєчку, пишіть коментарі довгі-придовгі, будь ласка, підписуйтесь на канал. Звісно, тисніть дзвоник на цьому каналі і, звісно, розповсюджуйте цю інформацію. І сьогодні, дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, в п'ятницю, я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим, я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я продовжую. Сьогодні спогадуються в православному календарі мученики Трофим, Саватій і Дормідонт. Вони відомі своєю стійкістю у вірі в часи переслідувань. Трофим і Саватій відкрито сповідували Христа, коли їх намагалися примусити взяти участь в язичницьких обрядах. Дормидонт, сенатор, підтримав їх, за що і сам був страчений. До цих святих звертаються з молитвами про витривалість у випробуваннях, про мужність зберігати чисту совість і про допомогу тим, кого переслідують несправедливо. Ще сьогодні згадується преподобномученик Зосима, пустельник. Він жив відлюдником в Кілікії, в гармонії з природою і навіть зі звірями. Він обрав життя молитви і тиші, уникав марнославства і спокус світу. До нього моляться про внутрішній мир, спокій, про тверезість думок, про силу для молитви, про звільнення від страхів і залежностей, а також про добрі стосунки з людьми та примирення з природою. Благовірний великий князь Ігор Чернігівський і Київський з династії Ольговичів в кінці життя прийняв чернечий постриг. Його вшанували як страстотерпця, бо він переніс людську жорстокість без гніву і помсти. Кияни згадують, що перед кінчиною він молився перед образом Божої Матері. Згодом біля його мощів відбулися численні чудеса. І до князя Ігоря нині віряни звертаються з проханнями про лагідність серця, про терпіння в конфліктах, про примирення в родині та в громаді, про зцілення від образ і злості, а також про добру кончину і надію на Бога у важких обставинах.
Сьогоднішній день в народі називали або Трохима, або Саватія бджоляра. І з цього дня починалася особлива пора – бджолина дев'ятина. В цей час на пасіках було найбільше клопотів. Господарі збирали мед, приводили вулики до ладу і готували їх до зимівлі. Мед, цей квітковий нектар, перетворений бджолами, завжди вважався надзвичайно корисною поживою, джерелом здоров'я. В народній медицині його вживали не лише для лікування, а й поєднували зі стародавніми забобонами. Так, на різдвяну вечерю клали на середину стола два хліби один на один, а поруч ставили пляшечку з медом. Вірили, що він допоможе, коли заболить горло. Його прикладали до жеребної кобили, а коли тварина падала, то мастили їй язик медом, щоб ніщо не зашкодило. Дітям, що хворіли на кір, давали питущий мед. Після цього висипка мала швидко проявитися. Коли вперше купали новонароджену дитину, перед зануренням у воду клали ложку меду, щоб життя малюкові було солодким. І з цим самим уявленням про солодкість пов'язано безліч символічних обрядів. На Гуцульщині після вінчання мати молодої обсипала молодого пшеницею та барвінком, давала йому колачі, клала за пазуху вовну, а мізинець вмащувала медом, щоб тричі змазати його вуста і сказати такі слова: щоб вам було солодко, як мед, щоб розмножилися, як вівці, а тепло було, як від вовни. Потім молодий сам мастив медом вуста весільних гостей. На заручинах мати дівчини також обсипала молодих пшеницею та вовною, подавала їм пугари з медом. Молоді разом макали мізинці в мед і давали один одному облизати, а потім пригощали всіх присутніх. Коли до меду торкався старший староста, він благословляв, щоб вас ніхто не роз'єднав, як бджолу не відділити від меду. Після цього молоді подавали одне одному руки, які староста перетинав хлібом. Саме символіка солодкого дала назву першому місяцю після шлюбу – медовий. А милу жінку чи дівчину називали медункою, звідси й приказки. Обізватися на солодкім меду, тобто говорити приємно. А ще й жартівлива настанова – на язиці мед, а під язиком лід. При вінкоплетинах в гуцулів вінок із барвінку мастили медом і додавали кілька головок часнику. В багатьох місцевостях України мати зустрічала молодих, які поверталися із церкви, і давала мед на кінці ножа, спочатку зятеві, потім дочці, а потім пригощала ним весь весільний поїзд. Коли молодий приїздив по молоду, мати на порозі тричі мазала йому щоки, чоло й підборіддя медом, взятим із пирога дочки. На столі поруч стояли пшениця та чарочка з медом.
Після першої ночі та покривання молодої відбувалося ще одне частування. Дружко різав паляницю на тонкі скибочки, мастив їх медом і подавав з ножа молодим, батькам і всім гостям. В Україні ще колись було дуже поширене чарування з воском. Його робили дівчата, які прагнули викликати любов до себе якогось парубка або навіть одруженого чоловіка. Для цього намагалися дістати з його шапки або з одягу нитку чи якусь іншу дрібницю, заліплювали у віск і кидали його на вогонь. При цьому промовляли: «Щоб тебе за мною так пекло, як пече вогонь цей віск, щоб твоє серце за мною так топилося, як топиться цей віск, і щоб ти мене тоді покинув, коли знайдеш цей віск». Все це робили з вірою, що причарований парубок або чоловік або полюбить дівчину з усією пристрастю, або ж захворіє і загине. Саме тому це чарування вважалося дуже небезпечним, адже мало не лише силу любовного зваблення, а й могло стати згубним для життя. Коріння цього звичаю йшло із глибокої-глибокої давнини. Мед мав значення й поза весільними обрядами. Так, в давній Україні його клали в купіль при новосіллі, адже цей продукт вважали одним з найдавніших і обрядово найважливіших. За литовсько-руської доби мед входив в податки, які давало кожне господарство. Мед був і улюбленим трунком, мед-вино згадується в народних піснях і літописах. Його пили на княжих учтах, на святах, возили бідним і немічним у бочках. Поганські обряди також не обходилися без меду. Навіть на могилки приносили кухлі з медом, аби пом'янути тих, що відійшли в засвіти. За князя Володимира на свята варили сотні переварів меду. Згодом медоваріння лишилося невід'ємною частиною господарського життя. В кожного господаря був свій мед, яким він частував гостей, але не продавав. Проте в Східній Україні медоваріння мало й економічне значення. Існували медові корчми, а продаж меду давав великі-великі прибутки. Оскільки сьогодні четвер, шановні глядачі, то дуже добре провести такий ритуал. Він для бджіл, але згодиться і в сьогоденні просто для добробуту. Називається це вечірня вода для бджіл. Цю воду слід брати ввечері, як уляглися, тобто коли всі ляжуть спати в четвер проти п'ятниці. В цей час вода освячується невидимо. Це освячення відбувається щочетверга. Властивості її такі. Вона може стояти рік, два і не псуватися. Допомагає краще за будь-які ліки від різних хвороб, поранень для очей тощо. Вирушаючи по воду, благословлялися: «Господи, поможи мені вечірньої води набрати».
Прийшовши до води, треба промовити молитву і привітати воду. Здорова будь, водо Оляна, від Бога створена, ти земля Тетяна і нові ключі трутові. Ти ж, водо Оляна, проходила землями, новими ключами, і входила ти в море, очищала ти море, піски й каміння, і коріння. То я прошу тебе, благослови мені цієї води морської набрати для допомоги моєї і для бджоли окроплення. Я словом, а Бог із поміччю, Пресвятая Богородиця, Мати Христова, на помочі і святі Отці, преподобні Зосима, Саватій і свята П'ятінка Параскева. Набирать треба цю воду і нести, не озираючись. Ну, а бджолу вже окропляти, промовляючи такі слова: «Святі отці, преподобні Зосими Саватій, благословляли й окропляли». Я цей текст повністю весь залишу, знову ж таки, в першому закріпленому коментарі, зможете принагідно скористатися. Бачите, кожного четверга, з четверга проти п'ятниці, з четверга на п'ятницю робиться це саме якраз на сьогоднішній день, на п'ятничний, можете це зробити, набрати такої водички. В день Зосима або в день пасіки часто можна було побачити, що пасічники робили, проводили справжнє свято, організовували. Пасічники пригощали медом рідних, друзів, сусідів. На столі обов'язково з'являлися рум'яні оладки, які вмочали в свіжий мед. Тому день Зосима, як і вся бджолина дев'ятина, мав ще й назву «Ласий стіл». Був і цілющий звичай. Зранку сьогодні, наче серце, слід з'їсти ложечку меду і запити теплою водою. Наші предки вірили, що це допомагає захиститися від хвороб і додає сил. Старші люди радили при болях в животі вживати медовий напій, розчиняти мед в воді і пити його перед сніданком і після вечері. За народним місячним календарем в нас починається наразі чернець. Це один із трьох безмісячних днів, які в народі вважалися порожніми, темними і навіть небезпечними. Казали, що в ці ночі місяць сходить до пекла, перетоплюється там, очищується і знову потім народжується. Тому зникнення його зі світла символізувало межовий стан, кінець одного і початок іншого, що завжди викликало в людей настороженість. В побуті ці дні пов'язували з темною символікою. В хатах ставало ще темніше, і господині намагалися тримати вогонь, лампу чи свічку, аби не впустити нечисте. Діти лякалися нічної темряви, тому їх не залишали одних навіть вдень. Вірили, що малюк, замкнений сам в кімнаті на таку добу, може стати вразливим для злих сил і вирости боягузом.
В такі дні не бралися в жодному разі за нову роботу. Селяни не сіяли, не садили, не збирали врожай, бо вважалося, що рослина так само почорніє, як і місяць чорніє, і взагалі не дасть плоду. Жінки не бралися за прядіння чи кроєння тканини, бо вважали, що чернець перекроїть, і вся праця буде марною. Чоловіки не йшли на великі покупки чи угоди, бо вірили, що гроші не принесуть користі, а будуть витрачені марно. Особливі перестороги стосувалися весіль. В безмісячні дні не сваталися, не вінчалися. Такий шлюб вважали приреченим на безпліддя чи нещастя. Люди казали, що той, хто народився на межі місяця, і сам не матиме дітей. Цікаво, що цей час мав і свою демонічну семантику. В Карпатах казали, що саме в безмісячні ночі босоркані збираються за готар. За межу села чи до покинутих хат збираються, приходять і чинять там свої оргії. В народі також вірили, що в час чернеця відьми та чарівниці виходять е, за межі, ну, на поле, наприклад, бо місяць у серп, тому селяни уникали вночі виходити за межі подвір'я. Віра в межовість цього часу впливала навіть на сприйняття людей. Казали, що є чоловіки чи жінки, які ніби з двох світів створені. В них перемішане жіноче і чоловіче. Їх порівнювали з самим місяцем, який в час переходу не належить ані світлу, ані темряві. А от що можна робити наразі, так це квасити капусту та буряки і взагалі закладати припаси на зиму на зберігання. Добре, будуть добре зберігатися. От збирати врожай не треба, а саме закладати запаси, перебирати можна. Стрижка сьогодні неприпустима, тому що, ну ви знаєте, чому на цій квартирі в нас е, е, волосся буде дуже повільно відростати, може почати випадати, можна втратити волосся, не треба цього робити. І з приводу снів, то вони так само не вважаються віщими на четвертій квартирі. Це, зрештою, все ж таки триває, продовжується четверта квартира. Що ще не можна робити сьогодні? дев'ятнадцятого вересня православні згадують святих мучеників Зосиму і Трохима. В народі ж цей день відомий як бджолина дев'ятина, її самий початок, бо вважалося, що саме від цього часу починається дев'ятиденний період, коли слід подбати про вулики та підготувати їх до зими, інакше бджоли можуть відійти в засвіти. Господиням нагадували не обминати цього дня страв із медом, особливо якщо в родині є маленька дитина. Наші прабабці вірили, що ранок треба почати з ложки меду, як я вам казала, та склянки теплої води. Не можна це пропускати. Вважається також, що не слід відмовляти в допомозі тим, хто її потребує.
Пригостиш нужденного медом – матимеш достаток протягом всього року. Натомість перераховувати свої заощадження дев'ятнадцятого вересня вважалося великою помилкою, бо фінансові проблеми неодмінно знайдуть шлях в дім, незалежно від того, чи є запаси харчів чи грошей, чи їх нема. Люди остерігалися і поганих знайомств в цей день. Хто зв'яже своє життя зі скаржниками чи токсичними людьми, ризикує притягнути на себе їхні негаразди. А оскільки дев'ятнадцяте вересня двадцять п'ятого року припадає на п'ятницю, то цього дня ще й не варто прати, не можна мити голову чи підлогу. Ми по п'ятницях мокрими справами ніякими не займаємося. Ця заборона стосується лише жінок. Це жіночі заборони. Бо п'ятниця – жіночий день зрештою. Ну і, звісно, ніяких нових справ, ну я, в принципі, про це вже сказала. Нові справи взагалі по п'ятницях не можна починати нові справи, тим більше на такій фазі місяця так само не можна е, починати нові справи. дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року випадає на п'ятницю. П'ятниця – пісний день. За церковною традицією в цей день варто утриматися від м'яса, сала, молочних продуктів та яєць. На столі мають переважати страви з овочів, фруктів, каші на воді можуть бути, ну, звісно, мед може бути і хліб. Хліб дозволяється. Господині готували прості пісні страви, варили борщ без м'яса, робили печену чи тушковану картоплю, приправляли її цибулею та олією, варили пшеняну або гречану кашу. Дуже цінувався гарбуз, адже саме восени він достигає, тож його запікали чи варили. Ну і, звісно, мед обов'язково сьогодні треба з'їсти хоча б трі-, трішечки меду. дев'ятнадцятого вересня свої іменини святкують Гаврило, Георгій, Давид, Єгор, Костянтин, Макар, Микола, Ніл, Олексій, Теодор, Трохим, Федір та Марія. Цього дня хочеться привітати іменинників, побажати їм щедрих благословень, добробуту і гармонії в житті. Хай здоров'я буде міцним, серце сповнюється любов'ю, а душа світлом та натхненням. Нехай життя дарує лише добрі, гарні новини, радісні зустрічі та щасливі події, а небесні покровителі хай завжди оберігають і ведуть дорогою добра і взагалі вказують шлях, куди йти і які рішення приймати. Дуже, якось, знаєте, тепло, легко на душі стає, коли віриш в те, що хтось там на небі за тобою наглядає і не дає тобі оступитися зрештою, або зневіритися, або впасти в якийсь відчай, ну, або просто зробити якусь велику помилку. Тому давайте вірити в те, що дійсно наші покровителі небесні, вони там десь за нами наглядають і доглядають нас. На сьогодні в мене все. Дуже цікавий день був, та завтра буде ще цікавіший день, тому обов'язково повертайтеся на цей канал, аби дізнатися за всіми звичаями неперехідними, перехідними, церковними, народними. Головне, що вони всі українські, я тут тільки про українські звичаї вам говорю, розповідаю.
А повертайтеся на цей канал, про все це дізнаєтеся про день завтрашній тут, на каналі «Яке сьогодні свято». Сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій, за ваш час приділений і увагу вашу. І е, будьте здорові, бережіть себе. До зустрічі завтра, до побачення. Слава Україні!